Доброго дня! З вами Людмила Даниленко, і я продовжую, звичайно, розпис. Ось така в мене коробка. Це вже я зробила одну сторону, другу сторону, і з вами я буду розмальовувати третю сторону цієї коробки. Перед тим, як приступати до розпису, треба знежирити поверхню. Знежирюємо ми звичайним спиртом або іншим якимсь знежирювачем. <clears throat> Будь-яким, немає значення яким. Знежирили, а поки висихає, ми ось на тарілочку наносимо білу фарбу, бо біла фарба — це у нас буде підмальовок під основний малюнок. Так, для цього я беру два таких пензлика, обидва вони синтетичні, але треба, щоб вони були з такою тоненькою-тоненькою кінцівочкою. Тут площа невелика, то візьмемо пензлик поменше. Так, зараз подивлюся, яким я розмалюю тут побільше, тут поменше. Так. І тема буде малюнку «Дерево життя». Дерево життя – це взагалі така тема актуальна у всі часи. І вона показує, що життя в нас безкінечне в наших дітях, з наших пращурів, в нас і в наших дітях. Середина композиції буде сама велика квітка. Малюємо петриківську цибульку. Набираємо ще, щоб була щільна красочка. Тоді таким впевненим рухом робимо ось таку цибульку. Так як вона в нас буде величенька, то ми ще робимо один мазочок.
І зводимо на нівець на 0. Набираємо достатньо фарби. Раз і впевнено на 0. Тут можемо ще так прокрасити, щоб було гарно, однаково було. І тоді робимо такі більш декоративні елементи, такі листочки знизу. Можна їх робити однаковими, можна один більше, другий меншенький. Можна один залишати, можна два малювати парних. Це як кому до вподоби. Так, щоб воно було, можна повертати роботу. Нічого тут нема такого, щоб руку не викручувати. Так. Так, основна цибулька в нас готова. Переходимо до низу. Тут у нас буде одна поменше і дві по сторонам. Ми їх можемо малювати в різні сторони. Це трохи композиція, щоб була гармонійна. Одна трохи посередині, всі можемо, це можемо зробити квіточку поменше трохи. І вона в нас буде дивитися трошки в інший бік. Це буде сама більша квітка, а тут вже будуть вони поменше. То можна малювати трохи скромнішу квіточку. Але все одно вона буде гарнюня.
Ой. Ось така вийшла квіточка. Це ми робимо підмальовок. Заповнюємо спочатку квітами, а потім будемо малювати травичку потім. Композиція довільна, я не малюю ніякого попереднього малюнку, а малюю, як вже ляже на серце. Так, музички робимо охайно. І бажано з одного разу продумати, як буде він виглядати, цей мазочок, щоб зробити його акуратно. Оці два повинні бути симетричними, тобто я ще один малюю, одну квіточку малюю так, щоб вона була симетрична. І, звичайно, однієї форми. Так, і маленькі листочки. Зайвої фарби нам не треба. Так, ось намалювали середину композиції. Тепер звідсіля я хочу пустити такі. Отут в мене будуть ромашки, а тут будуть отакі квіточки, тільки поменше. І зовсім маленький пуп'яночок.
Скруглим зараз фарбу наберемо. Трошки, щоб він був кругленький, мені хочеться. Отак, раз. Два. І з цієї сторони також. І маленький пуп'яночок. Такий манюнький, кругленький. Так. Зараз подивимося, що у нас на тій стороні, щоб воно було гармонійно. Так, що там у нас є? Ага, жоржини. Так. Калинка. Добре. І на цій стороні намалюємо також. Намалюємо зараз, мабуть, калинку. Хтось малює пензликом, хтось малює піпеткою. Я малюю пензликом. Може, вони не такі прямо рівні, але в природі в нас нічого такого рівного немає. Тому малюємо калинку, от такі ягідки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість. І домалюємо ще отак от другий рядочок. Взагалі майстри по-різному малюють калину. Хто як забажає, кому як лежить до душі.
Я поки ще сама опановую петриківський розпис, але вже в мене є маленький опит, досвід. Маленький досвід, тому я вирішила поділитися ним з вами. Так, і з цієї сторони. Звичайно, треба, щоб воно було симетричне, але вимірювати лінійкою ніхто не буде. Так, 6, ще 2, 5, 6. Так, акрил, звичайно, швидко дуже сохне, то треба працювати так швиденько. І тут 4. Друга, третя, четверта.
Так. Тепер малюємо листочки. А, ще квіточки зараз. Зверху ще у нас будуть такі ромашки. Так, раз. І тоді такі пелюсточки. Нажимаємо і витягуємо. Нажимаємо і витягуємо. Тут можемо маленькі такі намалювати з краєчку. Ми теж їх у нас буде три отак. Заповнимо простір. Раз, два, три. І малюємо пелюсточки. Звичайно, це підмальовок. Звичайно, ромашки не будуть прямо такими білими. Вони у нас будуть кольоровими. Мені не з руки, я трошки двигаю, щоб лягли так, як я хочу. Або треба ж їм придати форму. Так, і маленьку.
Ой, зараз багато взяла фарби. Нам не треба зайвої. Так ось надавила і вивела, надавила і вивела. І отсюди малюємо вже. Хто щільненько кладе пелюсточки, хто ні. Все залежить від бажання майстра. Ще хочу тут заокруглити так, щоб пелюсточка була така. І таке трошки, щоб воно було опукле. Так, і тепер заповнюємо листочками проміжки. Взагалі перше малюємо, мабуть, калинку. Ні, не калинку, бо вона у нас буде велика. Оці маленькі пелюсточки. От тут такий елементик декору, теж такий чубчик. Воно буде органічно виглядати. Краска дуже швидко сохне, треба працювати швидко. І тут теж малюємо листочки. Так, раз, два. Натискаємо, відпускаємо, натискаємо і відпускаємо. Так.
Тепер будемо листячко калинки малювати. Ну, звичайно, воно стилізоване, але має якось виглядати так, як воно виглядає в природі. Бо все береться з природи. Так, я трохи розвожу водичкою, тому що це підмальовок, і на підмальовок ми тоді ложимо вже слой кольорової фарби. Зараз нам не так важливо, якої консистенції буде. Нам важливо зробити композицію. Тоді працюємо над пелюсточками інших квіток. Ну, тут ми вільно малюємо вільно, але щоб воно було гарно і доречно.
Робимо такі ну, як маленькі такі, не знаю, черешки.
Якщо нам щось не подобається, ми доповнюємо. А якщо нам щось і зараз не подобається, <laughs> то ми беремо і просто витираємо, поки воно сире. Так. І робимо знову те, що нам хочеться зробити. Так, і на цьому основна частина завершена. Ще ми тоді домалюємо ось тут такі декоративні елементи, але це вже буде після того, як ми все промалюємо фарбами. На цьому поки що ми завершуємо наш малюнок. Попередньо він виглядатиме ось так.